Покликання освітян – нести світло у душі чисті наших дітей. Ми віримо щиро, що нашій оновленій Україні бути, якщо ми виховуємо мудру, розумну, креативну, творчу дитину. А для цього, звичайно, потрібно нові підходи, нові методи, нові технології. Саме і таку ідею ми реалізовуємо в навчально-виховному комплексі Середня загальноосвітня школа ліцей села Козьової при Львівському національному університеті імені Івана Франка через реалізацію проекту «Змішане навчання – ключ до якісних змін в освіті України».
Я думаю, що така модель змішаного навчання, а саме ротація по станціях, дітям дуже важлива. І ми це переконалися сьогодні, їм це видно було, що їм це цікаво. А важливо ще в тому плані, що якнайповніше відображається їхнє вміння самостійно працювати. Це командна робота, це робота в групах. І розвиток зв'язного мовлення стоїть на першому плані на уроках англійської мови. І саме комунікативна спрямованість, чітко видно, що це є головною рисою таких уроків, і, і проявляється ініціатива від учня, це дуже важливо. Але ще важливіше і ще краще було б забезпечення нашого уроку, якби діти, наприклад, в режимі онлайн і в режимі реального часу могли поспілкуватися і розповісти про погоду в різних частинах світу, в різних країнах чи в різних містах. Тобто сіли за планшет, сіли за комп'ютер, вибрали, зрозуміли і тут же переклали, і тут же один одному поставили запитання і відповіли. Це було б дуже важливо. І е, саме такі уроки, а за моделлю ротація по станціях, дуже важлива у плані е, відображення інтерактивних методів, тому що е, за таблицею, за таксономією Блума це дуже видно, що ми робимо не тільки е, завдання рівня знання і використання, але знання, е, завдання рівня аналізу, синтезу і оцінки. Діти самі вміють складати творчі завдання, які не завжди вдаються на традиційних типах уроку.
Мені дуже сподобався цей урок, тому що ми всі дуже працювали в команді, доходимо спільної думки, кожен з нас відповідає, і ми не боїмося, що хтось нас буде критикувати.
Отже, при проведенні дослідницької діяльності на уроках історії ефективною є модель змішаного навчання ротація по станціях. Учні мають бути мобільними, відповідно, технічні засоби мають бути мобільними, ну, наприклад, як планшети. І тому ми прагнемо реалізувати мрію нашу і придбати планшети для школи.
Мені дуже подобається те, що учні вивчають одразу всі, всі предмети. Та, і при тому вони веселяться і навіть не помічають, що засвоюють дуже важливу інформацію для свого життя.
На уроках літературного читання у третьому класі я часто використовую казкотерапію як один з активних методів мішаного навчання ротаційної моделі. Це дає змогу, по-перше, залучити всіх учнів до активної, творчої та цікавої їм діяльності, розкрити потенціал кожної дитини, дати їй можливість відчувати себе успішною, пережити безліч емоцій, а також побудувати більш довірливі стосунки між вчителем цією дитиною, а також між іншими дітьми в класі.
Для успішної реалізації проекту нам необхідно придбати планшети.
Розділіть з нами наше прагнення до покращення якості шкільної освіти.
Долучіться до створення інноваційного середовища творців майбутнього.
Підтримайте наш проект!